Вітаю всіх! На зв'язку майстер ФІДЕ Михайло. Ми продовжуємо наш курс е- з тактики та стратегії. Ось наступний приклад. Ця партія була зіграна не в інтернеті, як майже завжди ті приклади, які вам, я вам показую, а партія була зіграна наживо в чемпіонаті міста. Мій учень грав, мій учень першорозрядник грав теж проти першорозрядника, і в цій позиції він переміг. Відразу вас попереджую, що тут не буде якоїсь комбінації, як більшість е, з вас е, це розуміють. Тобто, як у Ческомі, у Лічесі, раз, два, трах, бах, мат, все. Ні, тут треба знайти, можливо, один, можливо, серію навіть е, сильніших е, гарних ходів. Ставте відео на паузу. Ну, а поки скажу пару слів про учня. Е, він вже прийшов до нас е, в нашу школу, вже маючи перший розряд, і на той момент ми буквально з ним займалися е, там два-три місяці. Е, і в цьому ж турнірі, який, партію з якого я показую, він вже виконав е, норму ка ем есу. Щоправда, він ще грав не наші дебюти, але це, е, але все одно комбінаційний тактичний зір в нього вже був. Тому і відбулася та комбінація, про яку ми зараз кажемо. Ну що, хто ще не придумав, той ставте відео на паузу, я показую, як зіграти. Ну, найкращий тут хід – це тура Е один. Для того, щоб створити загрозу. Ну, сама така е, най... Е, така угроза, яку, загроза, яку ми бачимо, це, звичайно, тура Е шість. Тому що, якщо він поб'є, ми дамо шах і нанесемо е, подвійний удар. Найкращий тут хід – це слон еф п'ять, але давайте поки роздивимося побічні якісь продовження. Ну, наприклад, якщо суперник грає король жі сім, то все одно тура Е шість і буде подвійний удар з іншого поля. Ферзь де сім, білі виграють туру, лиша, е, ну, забирають туру, лишаються із зайвим слоном, та й пішак це проходить у ферзі. У партії було зіграно е, ферзь бе три, що теж є доволі поганим ходом, тому що е, виграли, виграли білі так. Ферзь де вісім, король жі сім і дуже красивий удар тура Е шість. Е, якщо б'ють ферзя, то зрозуміло, що ми ставимо нового. Якщо б'ють туру, то після слон бе сім чорні здалися. Тому що зрозуміли, що втрачають туру і знову ж таки пішак це е, дуже небезпечний. Ну тому вже треба віддавати туру за цього пішака. Але, звичайно, на рівні перших розрядів ця позиція, її ще дуже довго треба буде вигравати. Тому е, суперник Ну, я не раджу так своїм учням робити. Тобто грайте до кінця. Звичайно, якщо ви граєте у живому турнірі, то це може бути огидно, противно, що на вас ходять, дивляться, як ви сидите, мучаєтеся. Але це може принести вам очки, навіть не половинку, а може і ціле очко. Тому краще вже перетерпіти, але мати шанс. А він здався і шансу вже ніякого не мав. Тим більше, що ця позиція не така вже і безнадійна для гри перших розрядів. Ну, а у, ну, у партії я вже показав, так було. А найкращий хід був би тут слон еф п'ять. Ну, тоді треба зіграти слон де п'ять, теж е, створюючи тиск на позицію чорного короля. Ну і далі можливі такі комбінації. Ну, наприклад, він грає слон аш три і все одно ми граємо слон еф сім, король еф сім і е, навіть е, тут нема вже хода ферзь де сім, наприклад, бо слон тут, то ми ніяких подвійних ударів не наносимо, а просто ставимо мат. Тура е сім, король жі вісім і ферзь де вісім із матом наступним ходом. Хочете грати сильніше? Звертайтеся до нас, до наших менеджерів та вступайте в ряди, е, ставайте членами е, клубу ШУП. На цьому все. До нових зустрічей.